Вітаю вас, вільні українці. Мене питають, чому я постійно кажу "вільні українці". Пояснюю, бо за тридцять років уряд з з українців зробив просто звичайних циган. Тільки різниця в тому, що в циган нема ніяких обов'язків перед державою, а українцям ще хочуть нав'язати якісь обов'язки.
В, тысяча, ой, в две тысячи двадцать первом году приняли закон о коренных народах Украины, где включили крымских татар, караимов и крымчаков, а украинцев туда не внесли вовсе. А в две тысячи двадцать втором году окончательно отменили все старые акты У С С Р и У Р С Р, где украинцы признавались титульной нацией и носителями власти. Вывод. За тридцать лет украинцы были юридически исключены из статуса народ. Сейчас это просто громадяне, граждане без правового статуса народ в международно-правовом смысле. И главное, все это происходит во время войны. Да. Зеленский исключил украинцев из статуса народ в самый трагический момент украинской истории.
Так що по бумагам корінний народ всі, хто завгодно, тільки не українці. Тоді який народ вирішує все в Україні, за словами Зеленського?
Тільки український народ має право вирішувати.
Ну, а тепер поговоримо про того, хто скоріше за все буде новим кандидатом в президенти.
Як ви відноситесь до кандидатури Притули і Стерненка?
Стерненко.
Дякувати Альфі Служби безпеки України. Я сьогодні живий і маю можливість із вами тут спілкуватися. Хоча вчора все могло закінчитись
Навіть бородку відростив. Мабуть, зараз така фішка, що кандидат в президенти обов'язково повинен бути з бородкою.
Александр Родионович Бородач. Кем работаешь? Ну, охранником работаю.
Ну що зробиш, такі зараз кандидати у нас, волонтери з бородками. Правда, цікаво, звідки волонтера, який ніде не працював, не мав свого бізнесу, особиста охорона і Range Rover.
зовсім інакше. Мені також було надано державну охорону. І вчора мене охороняла змішана група. Це був перший чоловік, який виходив на тому відео, можливо, ви його бачили. Це був мій охоронець, за ним ішов я, і третій був альфівець. І
Я б цей замах вніс би до книги рекордів Гіннеса. На відео чітко видно, що жінка цілиться в голову, чомусь попадає в жопу, а в результаті чомусь перебінтована рука. Навіть нормально замах зняти не можуть. Ну все у нас робиться через жопу.
от альфівець фактично вчора врятував мені життя, тому що коли ця мразота почала стріляти,
А ось і ця мерзота, типа термінатор російських спецслужб.
А скажіть, будь ласка, чи раніше знали Сергія Стерненка, можливо, слідкували за ним? Не знали, ні? А це ви з іншого міста приїхали, чи ви киянка?
Hasta la vista, baby.
Він вибив у неї з рук пістолет, повалив її на землю, затримав, скрутив.
Ну просто російські спецслужби обнагліли вкрай. Мало того, що хочуть убрати нашого потужного діючого президента, так вони ще й на кандидатів замахи роблять.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було тощо, загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося.
Такі добрі.
Окремо хочу подякувати Службі безпеки України та голові Служби безпеки України Василю Малюку
Може, ще потрібно Татарову подякувати, вони ж зі слів Зеленського працюють разом.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбива-, вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Такі добрі.
за велику, величезну увагу до цієї справи. Якби не Альфівець, якби не С Б У, я би зараз з вами тут не говорив. І хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському за те, що він також е, взяв до уваги цю справу. Вчора у вечірньому зверненні він про неї говорив.
А ще недавно хтось Зеленського порівнював з Януковичем.
Янукович, коли топтав права людини, коли він а, натравлював на людей працівників міліції, коли він а, залякував людей, займався політичними репресіями, він саме через це був змушений покинути країну, тому що ми на це реагували, тому що ми не мовчали. І Зеленський, який дуже сильно ображається, коли його порівнюють із Януковичем, він зараз впевнено крокує саме його стежками. Я не знаю, чи хоче він повторити його долю, чи не хоче він цього, але це теж не має значення, тому що я переконаний, що українці не будуть терпіти таке свавілля. Про Зеленському я рекомендую все ж таки вилізти із теплої ванни, зняти рожеві окуляри і зрозуміти, що він сьогодні уособлює саме те, проти чого він боровся, точніше, проти чого він обіцяв боротись.
Мабуть, він тому таке говорив про Зеленського, бо в нього ще тоді бороди не було, а от з'явилась борода.
Александр Родионович Бородач.
Кем работаешь?
Ну, охранником работаю.
І буде йому також доповідати ще додатково голова Служби безпеки України.
Так що, вільні українці, вибір за вами. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крісами. Всім і тим, як розпочав цю спецобосрацію.